А ось і не крапка, цього недостатньо. Схуднути і втратити м'язи, може і крапка, але і з м'язами ще можна втратити і здоров'я, і енергію. А якщо схуднути і щоб залишилися м'язи, щоб втрата була саме жировою тканиною, то одного дефіцита калорій недостатньо. Важливо виконувати норму білку, харчові волокна, достатню кількість води, ну і ще багато пунктів, там сон, фізична активність. Саме для якісного зниження ваги оці пункти всі дуже важливі. Про все це більш детально хочеш дізнатися, я даю це на супровіді. Бажаю схуднути, не соромся, напиши мені. Не слухайте і не робіть просто дефіцита калорій. Дефіцит калорій без врахування поживних речовин приведе вас бо по зниженню ваги саме м'язами. А це шкідливо, бо м'язи – наше життя.